Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Бундючність». Коня побачила свиня, така кругленька та повненька. Ага, мені дали звання. Уже я звуся рекордсменка. Я й для науки дорога, уже вивчають екскурсанти, мій вік який, моя вага, які у мене є таланти. Я вже не просто хрюкаю, займаюся наукою. А кінь як пирхне, перестань тут городити ахінею. Свині тули хоч десять звань, вона залишиться свинею. Неправду кінь сказав, ой ні, коли звання дають свині, вона з високою відзнакою стає бундючною свинякою. Друзі, підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити безліч цікавих гуморесок Глазового. А ми з вами зустрінемося в жовтому літачку.